Ford Escape, який у нас купився в дорозі. От бувають два випадки. Я вам показую отой тігуанчик, дивіться, от він куплений був уже коли машинка припливла в порт в Європі. А оця машинка я тільки виставив в наш телеграм-канал, в шапці профілю можете дивитися, і даний автомобіль відразу купили. Е, ціну, якщо чесно, я не вспомню. Щось в районі дев'яти тисяч доларів е, без ремонту за даний автомобіль. Пошкодження ось ми бачимо перед собою. Трішечки ходова, трішечки бамперочок і дверка. Так, вроді би, у нас все цілесеньке, гарнесеньке. Даний клієнт у нас уже замовляв е, такий же самий Ford Escape, е, купив у нас в дорозі, відремонтував і продав ще дорожче. Це вже випадок неодноразовий. Показую вам також комплектацію. В останні часи ми е, почали грати гарні дуже комплектації автомобілів. Тобто, бачите, приборочка нова, екранчик гарнесенький, шкіряний салон і у нас люк, люк також є. Даний автомобіль я ціну без ремонту вам озвучив. Якщо цікавить Ford Escape такий з Америки, то на нього і гарне мито. Також тут гарна резина, вона спущення, надується, нічого страшного. Дуже гарний автомобіль, можна замовляти з Америки і під ключ зробимо для вас.